Та якщо ви навчитеся робити ці рухи, будете робити собі самомасаж, ви покращите свій тиск, ви приберете головний біль, ви покращите свій сон навіть, ви приберете біль в шиї, ви просто відчуєте, що у вас набагато краще самопочуття і дуже-дуже багато позитивних ефектів. До мене звертаються люди з болем в попереку, в хребті або в суглобах, і я їх від цього позбавляю. Сьогодні поговоримо про шийний відділ хребта і те, як він впливає на біль в самій шиї та, відповідно, на біль в голові. І покажу вам декілька прийомів, як від цього болю можна позбавитись. Нам потрібно розуміти, що шия, вона не любить отаких розтягувань. Дуже часто рекомендують, наприклад, тягнути м'язи шиї. Я цього не рекомендую нікому, тому що від цього на досвіді, який я маю вже дуже давно з пацієнтами, у яких ця проблема, то дуже часто, що вони надивляться в інтернеті неправильних вправ, і, відповідно, їх проблема ще погіршується. Тому одразу показую вам правильні вправи. Для початку треба розуміти, що м'язи шиї і сам шийний регіон, він дуже тендітний. І е, з ним не так треба працювати вправами, там, наприклад, на зміцнення або на якусь розтяжку, як е, просто підтримувати в ньому хороший кровообіг. І е, в цьому нам допомагає самомасаж. Спочатку ми пальцями, просто подушечками пальців, робимо самомасаж потиличних м'язів. Отут. Якщо у вас болить шия або болить голова, то цей самомасаж допоможе. Так само іншу сторону. Ви просто прилипаєте до шкіри голови і отак її рухаєте. Потім переносите руку на один-два сантиметри і знову рухаєте. Але при цьому ви вдавлюєте в м'язи і рухаєте самі м'язи. Голова може бути трошки нахилена. І робите от по всій оцій потиличній ділянці. Таким чином. Можуть бути мурашки по голові, або по шиї, або по плечах, або навіть по всьому тілу. Це дуже добре. Це відновлюється кровообіг вашого головного мозку і спинного. Потім ви переносите вже і масажируєте е, трошки нижче від е, потиличної ямки, вже нижче тут. Так само і тут. Можна робити одразу, одночасно з двох сторін. Отак.
І скажу так, що якщо у вас є біль, спазм цих м'язів і е, якась проблема з шиєю, і при цьому ви робите цей масаж і вам не боляче, то, скоріше за все, ви його робите неправильно. Тобто ви робите його поверхнево. Вам не треба себе шкодувати, не бійтесь, проти показів цього масажу немає. Не буде так, що ви поробили собі цей масаж, він вам погіршив усе і зробив так, що у вас тиск піднявся. Скоріше за все, навпаки, у вас нормалізується тиск, у вас е, пройде головний біль, у вас пройде біль в шиї. Ви будете відчувати, е, що у вас в очах розвиднілося і що покращилося. Але таким чином треба масажувати хоча б принаймні п'ять, сім, а бажано десять хвилин. Поступово, поступово. Далі, другий рух – це ребром ладонь, долоні. Робимо такі рухи від потилиці, бокової поверхні потилиці. От сюди, якби такий косий рух сюди. Потім сюди. Я сподіваюся, це видно. Можна робити іншою стороною долоні. Так. Або отак. От, і після цього вам потрібно вже в міжхребцевих суглобах самої шиї зробити певний рух для того, щоб там вироблялася е, міжхребцева, міжсуглобова смазка е, між е, цими хрящами, які у нас е, в самому хребті. Тому робимо такі рухи вперед-назад. Вперед максимально підборіддя витягуємо по прямій лінії, прям по прямій, як ніби за ниточку тягнуть. Потім максимально назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Можна повільніше. Так, трошки намагайтесь, ніби шию трошки удлініть. Потім якомога сильніше втягнуть. Удлініть, втягнуть. Е, десь десять-п'ятнадцять разів. І бажано ще робити рух боковий. Е, це може у багатьох людей це може не получитися одразу, але якщо будете е, ну, пробувати систематично, то получиться. Обов'язково плечі зафіксовані, можете стати перед дзеркалом і робити боковий рух. Не поворот, не наклон, а саме такий. Тут тепер ниточка, тепер через вуха протягнута і ніби тепер теж повільно. Сюди, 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 сюди.
Теж десять-п'ятнадцять разів до двадцяти разів, в принципі, буде достатньо. Якщо буде получатись, то потім робимо ще коло в одну сторону, тобто вперед, праворуч, назад, ліворуч, вперед. І отак об'єднуємо обов'язково і назад, і в іншу сторону. Якщо вам потрібна допомога, то приходьте на сеанси. Я приймаю в Києві, і записатись можна за контактними даними під цим відео. Обов'язково приходьте, буду радий вам допомогти.